Шапаренко зацікавив клуб з Бундесліги. Sky Sports Germany запевняє, що Штутгарт вже влітку хоче підписати українського гравця. Суму угоди оцінюють у приблизно десять мільйонів євро. Трубін прокоментував чутки щодо переходу в МанСіті. Я дізнаюся про чутки щодо себе, так само, як і ви, в новинах, в Інстаграм. Не знаю, щось правда, щось ні. Я зараз сфокусований на грі у Бенфіці. У нас зараз буде дуже цікавий відрізок і треба віддавати всього себе цьому клубу, щоб перемагати та робити фанатів щасливими. Побачимо, що буде, те і буде. Назарій Русин влітку залишить Сандерленд, англійці не розраховують на нападника. Назарій зараз грає на правах оренди за хорватський клуб «Хайдук». Однак хорвати не готові продовжувати оренду футболіста, повідомляє Sunderland A F C News. Український захисник Плімута та збірної України Максим Таловєров вибув до кінця сезону через травму коліна. Про це повідомив головний тренер англійського клубу Мирон Мусліч. Співвласник футбольної агенції Talented Birds Євген Коноплянка розказав про свого підопічного, півзахисника Олександрії Івана Калюжного. Чому Калюжний обрав «Металіст дев'ятсот двадцять п'ять»? А з чого ви взяли, що він вже обрав? Коли буде офіційно, тоді будемо розмовляти. Чи є зацікавленість до нього від клубів топ п'ять ліг? Була пропозиція, він знає. Була офіційна заява, що вони хочуть його бачити, але зарплатня була як в Олександрії. В топ п'ять лігах можуть давати такий трансфер? Ні. Якщо ви хочете бачити хорошого гравця, тоді платіть. Ви ж хочете їздити на хорошій машині з комфортом. Це стосується й гравців. Яка країна? Німеччина. Друга Бундесліга. Герта. Вони хочуть отримати гравця топ-левела за копійки, а продати за великі гроші. В Україні буде багатший варіант. Ми йдемо так, як хоче гравець. Якщо Калюжний відповідає своїм якостям на футбольному полі, то він номер один на цій позиції в збірній України. Без нього зараз нікуди. Це як Степаненко в найкращі роки. Потрібна стіна, яку важко пройти. Він – ця стіна. Я кажу це не тому, що він клієнт нашої агенції, сказав Коноплянка. Ламін Ямаль про виступи у Лізі чемпіонів.
El partido de Betis era muy importante como este, contento con tres puntos.
Ми є фаворитами на перемогу в Лізі чемпіонів, оскільки Ліверпуль вибув з турніру. Ми не боїмося нікого, ми сім'я, і ми вже не такі, як минулого року проти Пе Ес Же.
Estaba, ya me estaba mirando, una vez que me estaba mirando para hacerlo, al final era un campo muy difícil.
Челсі повинен буде заплатити Манчестер Юнайтед п'ять мільйонів фунтів за Джейдена Санчо, якщо не підпише з ним контракт після закінчення орендної угоди. Як повідомляє відомий футбольний інсайдер Фабрічіо Романо, Реал Мадрид близький до підписання Трента Олександра-Арнольда на правах вільного агента.
Real Madrid and Trent Alexander-Arnold, the agreement is very close and here we go, is effective soon for the English right back to join Real Madrid from Liverpool as free agent in summer twenty twenty-five.
Офіційна пропозиція від Реала вже надіслана гравцю та його представникам.
A story started one year ago, it was March twenty twenty-four, when I came here and told you Real Madrid are monitoring the
Тривають обговорення деталей угоди, і всі сторони впевнені в успішному завершенні переговорів.
До слова, Трансфермаркт оцінює Трента Олександра Арнольда вартість у сімдесят п'ять мільйонів євро.
Situation of Trent Alexander-Arnold at uh, Liverpool. They always had Trent as option number one, two and three on their shortlist for the fullback.
Лука Модрич хоче залишитися в Реалі ще на один сезон. Він хоче бути частиною команди, підписавши нову угоду до червня дві тисячі двадцять шостого року. Охоронець Ліонеля Мессі кинув виклик ютуберу Логану Полу. «Слухай, Логане, я записую це відео, тому що багато людей зупиняють мене на вулицях. Мені надсилають повідомлення, пишуть багато коментарів в інстаграмі про цей бій. Тож тепер шляху назад немає. Зробімо цей бій для людей». Напередодні матчу Барселона Осасуна головний тренер каталонців Гансі Флік відкрито висловив своє невдоволення через напружений графік команди. Особливо німець розкритикував проведення гри в четвер, а також пізній час початку виїзного поєдинку проти Леганеса. Утім, фахівець вирішив уникнути порівнянь з мадридським Реалом, який відмовився грати з інтервалом меншим за сімдесят дві години. Ми – Барса, а не Реал Мадрид, і я цим пишаюся. Гравці повернулися з національних команд, але ми маємо грати цей матч. Ми не можемо обговорювати, що вони робили у збірних, можемо говорити лише про Осасуну. Але чи це правильний момент для цієї гри? Ні, неправильний. Завжди, коли ми граємо виїзні матчі о двадцять першій годині, повертаємося додому глибокої ночі, і гравці не мають часу на відновлення. Я цим не задоволений, особливо коли бачу, як це організовано в інших лігах. Йдеться не тільки про Барсу та Реал, а про захист усіх команд Ла Ліги. Не можу це змінити, але це моя думка. Треба гарантувати гравцям достатній відпочинок.